То звідки така непослідовність?
Чекайте, у нас у кожного своє розуміння еволюційного, революційного розвитку. Я за першою освітою історик, я розумію, що таке революція, і трішки розумію, що таке еволюція. Я місяць часу побув в посаді, подивився на тих людей, які працюють зі мною, і визначився, хто повинен працювати, хто не повинен працювати, хто зможе виконувати поставлені завдання, хто не зможе виконувати. Це еволюційний розвиток, хорошо. Якщо ви чекали від мене, що я буду через 6, 7, 8 місяців приймати ті чи інші кадрові рішення, ну, немає так багато часу згідно поставлених завдань. Його просто немає. Я хочу свої обов'язки виконати чесно і добросовісно з першого дня свого перебування в посаді. Якщо львів'ян дивує ситуація, ну от взагалі дуже багато тягають цю ситуацію, ну, в інтернет-виданнях, в пресі тягають, що от навала полтавських. Ну, я вам ще хочу сказати, раніше люди раділи з того, що до них приїздили люди працювати. Це було при Радянському Союзі, після Радянського Союзу. Чому так цій ситуації протистоять львів'яни? От всі ви присутні і пересічні громадяни. Їм, мабуть, буде набагато краще, якщо міліція буде потужніша, так? Так. Якщо міліція краще буде працювати, якщо вічливіше буде відноситись до громадян, якщо буде краще розкривати злочини. Мене, скажу так, викликає занепокоєння, що з усіх резонансних злочинів, 95 розстрільних, на протязі певного проміжку часу, от я беру 5-7 останніх років, вони так, як були 95 залишку, так 95 залишку і лишилося. Я запросив сюди тих людей, які будуть виконувати чесно і добросовісно свої функціональні завдання. Прошу. А от право журналістів абсолютно, виключне право ваших громадян коментувати ті чи інші ситуації в міліції. Але якщо на фоні інформації для службового користування більше 8 тисяч працівників міліції, більше 8 тисяч працівників міліції Львівщини прийшло 5 чоловік, ну, я думаю, що це абсолютно мізерний процент на цьому фоні. Якщо у когось з вас викликає здивування, що от начальник кримінальної міліції, ну, це посада з величезною відповідальністю, ви про це розумієте, да? Начальник карного розшуку. Я був начальником карного розшуку на території Автономної Республіки Крим. На автомобіль я наїжджав 12-14 тисяч за місяць по Криму. То це не ті посади, про які можна говорити, що ці посади приносять якісь накази 200, накази 500. Я правильно ратушу поінформував? Да. Це не ті посади. Це ті посади, на яких люди приходять, працюють і працюють самовіддано. Ви прекрасно про це розумієте. От зараз